Чайна церемонія – це не щось об'ємне, де купу людей. Цікаво, звідки береться цей стан. Частково від чайної церемонії. Чайна церемонія – це не щось об'ємне, де купу людей. Це теж чайна церемонія. І також чайні церемонії можна проводити індивідуально для себе, для двох, трьох людей. От в мене така маленька чайна дощечка, яка дозволяє вільно розташувати три прибори для розпиття чаю. Прибори – це піали. Саме з піал, отаких піал, ми п'ємо чай. Так, вони маленькі, може здатися, як з цього посуду можна напитися. Насправді можна, тому що робиться багато проливів. Мій метод розливки мого улюбленого чаю шупуеру – це щось ем, середнє між проливами і заварюваннями. Пролив, метод проливу – це ми буквально заливаємо воду в чайничок, ось він. Основний прибор, де знаходиться чай постійно, і одразу зливаємо. Такий метод, пінча називається по-китайськи, він дуже хороший, якщо велика кількість чаю. Це перший момент. І другий – це якщо чай світлий, наприклад, зелений, червоний. Тут зараз шупуер, самий темний чай. Мій улюблений. Чому я полюбляю шупуер? Тому що він ферментований, ферментовані продукти корисні, він дуже смачний. В ньому дуже багато ноток розкриваються, такі аромати деревної кори, чорносливу, горіхів. І це все відчувається як в ароматі, так і в смаку. Дуже люблю цей чай, він дає таку бадьору енергію нижніх енергоцентрів, підіймає енергію для діяльності. І основна різниця між тим, як працює якісний китайський чай шупуер і кава, це те, що пуер дає об'ємну енергію по всьому тілу і він не пришвидшує пульс, тобто він для здоров'я краще. Зараз покажу, як я це проливаю в домашніх умовах. Ось так. Термос. Тут кип'яток. дев'яносто дев'ять дев'яносто вісім градусів точно. Я думаю, видно по тому, як парує водичка в чахаї. Чахай – це посудинка, в яку я спочатку зливаю кип'яток для того, щоб він трошки охолодився. дев'яносто-дев'яносто п'ять градусів – ідеальна температура для заварювання шупуера. Також це чаша справедливості. Ча хай.
Чому? Для чого? Зараз покажу. Тут вже хороша температура, я відкриваю свій чайничок. Тут вже є чай. Акуратненько заливаю. Повний заварничок. Якщо є лишня вода, не біда. Чайна дошка любить водичку. Вона така рішоточка на піддоні. Для того, щоб виливався весь чай. Все, чайна церемонія любить, коли багато води, коли багато чаю. І ми зараз чаюємо вдвох з коханою, а піал три. Чому три? Тому що це наші, а це чайного духа. Ми таким чином, поважаючи традицію китайської чайної церемонії, віддаємо дань чайному духу, тому що це такий духовний напій, сильний, класний, і саме от ритуальність того, як воно відбувається, додає ікс два до стану. Сам по собі чай має властивості такого витончення енергії, зігрівання, піднімає настрій, і плюс всі ці прибори, вони дуже важливі насправді. Це чайне сито. У мене таке мідне чайне сито. Я кладу його для додаткової фільтрації. Чайничок, вже заварився чай, вже так швидко, дійсно, таке буває. І я починаю зливати. Чайнички бувають швидкого проливу і повільного. В мене повільного. Від чого залежить швидкість проливу? Ну, по-перше, довжина носика, тут він довгий. По-друге, це сіточка всередині. В мене дуже мілка сітка. Є плюси. Не, майже не попадає мілка фракція чаю в чахай. Плюс в мене ще й ще одна сіточка, подвійна фільтрація. Мінуси повільного проливу те, що він повільно проливається, і мілка сіточка, вона буває, забивається чайним листочком, його мілкими фракціями. От зараз по відчуттю вже трошечки підзабилася сіточка, тому пролив дуже повільний. Для шупуеру це класно, для світлих чаїв, які потрібно злити за пару секунд, такий чайничок не підійде, і я використовую інший прибор.
Видно, як напій вже набуває такого з оксамитового кольору, переходить в такий бордово-коричневий, майже чорний. Це дуже класний колір для шупуеру. Ситечко в сторону. І якби я зараз зливав по піалам, особливо при такій швидкості пролива, то в одній піалі могла б бути одна насиченість чаю, в іншій інша. Чаша справедливості змішує весь цей настій в таку однородну консистенцію, і тепер в кожній піалі з цих трьох моєї коханої, і в моїй піалі, і в піалі чайного духа однаковий чай, однаковий настій. Пригощайся. Ти бачиш тут чайні фігурки, якісь качечки, черепашки. Насправді це теж дуже важливий ритуальний момент, тому що кожна фігурка має свою історію, кожна фігурка несе свою енергію, і це додатково зосереджує увагу, візуальну увагу в цьому дійству, в цій чайній події. Для мене це чайна медитація. Я медитую, коли п'ю чай. Я зосереджуюсь на ароматі, на рухах, плавно, як танець, смак, смакуємо, смак, щоб відчувати краще, робити ось так. Дуже смачний чай, дуже якісний, присьорбуючи. Таким чином ми ще насичуємо свої смакові рецептори додатково повітрям. Повітря змішується з смаком чаю і глибина аромату розкривається краще. Тут ще є такі приборчики. Я частенько користуюсь отакою бамбуковою паличкою для того, щоб почистити сито, прибрати чайочок, якщо він попав на кришку і кришка щільно не закривається, наприклад. Я п'ю з закритими очима, щоб бути у відчуттях себе. Для мене шупуер – це суто ранковий чай. Я прокидаюсь, роблю всі свої ритуали, чотири ритуали, і це п'ятий. Це медитація після статичної звичайної медитації. Вже чайна, вже більш динамічна, вже з смаками, вже вмикається травлення організму, тому що чай сприймається нашим організмом не як вода, а як їжа.
Я не п'ю шупуер після обіду ввечері, тому що там вже інша енергія, там вже час а, таких більш тонких чаїв. Ось. Іноді я можу ввечері випити і трав'яний чай, і взагалі просто воду пити, ще щось інше. А от шупуерчик – це моя чайна традиція кожного ранку сам для себе даю собі цю чайну церемонію. Мені дуже подобається. Я це роблю з повагою, з любов'ю до самого себе, до своєї енергії, до творця всередині себе. Це зараз другий проливчик. Перший ми вже випили, і от другий вирішили записати.
Om Bendra Sato Samaya Manupalaya Bendra Sato Tinopa Tita.